А почнемо ми з лютої жесті. Це не про погоду, а це видали росіяни на фронті. Вони представили світу нову бойову технологію. Увага! Це кінь з інтегрованою системою супутникового зв'язку Starlink.
Це я правильно розумію, то ті люди, які нарікали на наших гусей. Тобто їм реально стало розуму прикрутити до коня антенну. Фото і відео розлетілися мережею миттєво. Причому їхні ж російські технарі за голову хапаються, бо Старлінку для нормальної роботи треба мати більш-менш статичне розташування. І коли кінь піде галопом, та антена буде хіба, знаєте, тільки для краси.
Я вже хочу подивитися на цю картинку. Але російським військовим, звісно, байдуже, і новий зразок вже на озброєнні. Трохи більше про надсучасні технології Другої армії світу. Дивіться далі в сюжеті.
Які обскакали весь світ.
З антеною.
Другий з кінця.
На конях, на віслюках
Коротше, уазіки закінчилися, Урали закінчилися. Транспорт доставки, он пацани ведуть віслюка. Це вона чи він? Він. Ой, ти привіт.
і навіть на коровах.
В інших підрозділах дають віслюків для підвозу боєкомплектів, а нам сказали, немає віслюків, беріть корів. Дали корів, а сідла немає.
Вони називали свою армію другою в світі. Тепер використовують транспорт, який треба годувати сіном та вівсом.
Не души його, поворотник увімкни. Та встань ти, поруч з ним йди. Навіщо ти на нього сів?
Путінське військо виглядає як загони бандитів з художніх фільмів про постапокаліпсис. Тут все докупи – і дрони, і танки-мангали, і антена для зв'язку із супутником примотана до крупу кобили, і броньовані віслюки.
Все у своєму житті бачив, але віслюка у бронежилеті і касці? Віслюк, ти з якого підрозділу?
Російські пропагандисти з телеекранів завіряють, насправді це круто, бо ніби можна безшумно і непомітно доправити вночі до 200 кілограмів вантажу на передову. Про те, що величезну теплову сигнатуру від коня видно в тепловізор за багато кілометрів, звісно, не згадують, бо насправді для росіян кінь має лише одну перевагу над броневиком – він дешевший.
Шойгу, Герасимов, а що далі? Списи й піки?
А ще керівництво армії РФ впевнене, що солдатам працювати з тваринами приємніше, ніж із залізом. Тож у них і настрій покращується, і бойовий дух зростає. Хоча насправді все рівно навпаки.
Зрозуміла справа, що коней туди привезли не для того, щоб красиве селфі зробити, а тому, що це робочий інструмент, який загине разом з господарем і ляже з ним в одну могилу.
Понятное дело, что лошадей туда привезли не для того, чтобы можно было в том числе красивый селфи сделать, а потому что это рабочий инструмент, который погибнет вместе с хозяином и ляжет с ним в одну могилу. Ну, если башкиры не обладают, не сидят их пресс, лошадей какой-нибудь там гибнут коней.
У коней шансів, звісно, мало, вони можуть бути травмовані і з часом загинути.
И у лошадей, конечно, шансов очень немного.
Єдині, хто в цій ситуації думає про тих бідних коней, це українські дронщики. Вони вже навчились відпрацьовувати російську кавалерію так, щоб не травмувати тварин. І спочатку змушують наїзника вистрибнути з сідла, а вже потім завдають удар. А пам'ятаєте цього верблюда, якого окупанти використовували під час боїв на сході нашої країни? Де його взяли, невідомо. Але, на щастя, наші бійці врятували тварину. І зараз вона у зоопарку, в безпеці.
Ми вже побачили віслюків, атаки на самокатах, вже побачили мотоцикли, велосипеди і все, що завгодно.
Ослов, мы уже увидели атаки на самокатах, мы уже увидели мотоциклы, велосипеды, все что угодно.
Ми побачили і не вперше вже використання коней, але за весь цей час ми не побачили, як скидають парашутистів повітряно-десантних військ.
Мы увидели и не первый раз, кстати, уже использование лошадей. Уже использовались, только не с такой помпой, но тоже было такое. Но за все это время мы ни разу не увидели, как сбрасывают парашютистов ВДВ.
Це, до слова, про марність цілого роду військ. Тобто навіть до кавалерії вони повернулись, але тільки не до парашутистів.
Это, к слову о бесполезности целого.
Ефективність використання тварин на фронті вже піддають сумніву навіть експерти на російських пропагандистських телешоу, бо втрати великі, а результату нуль.
Коняка не розжене таку швидкість, щоб втекти від дрона. Безпілотник все одно дожене й атакує. Ціль велика. Ти її ніде не сховаєш, плащем не закриєш, щоб у тепловізорі пропала. Тобто все це буде видно і зрозуміло.
В Генштабі РФ на критику не відповідають. Можливо, там теж розуміють, що воювати кіньми у 21 сторіччі як мінімум дивно. Але що залишається робити, коли інших варіантів немає?
Приварили, все чітко.
Тому й виглядають російські бойові технології саме так. Старлінки на конях, кіберкіннота вирушає в бій.
Ось така ось трансляція на коні.
Повномасштабна агресія РФ проти України триває довше, ніж та частина Другої світової, яку в РФ називають Великою Вітчизняною війною. Через це так звані зет-воєнкори масово сумують. Мовляв, казали, діди воювали, обіцяли, що можемо повторити. А насправді не змогли. І тут вони не праві. Дещо з того, що робили діди, а скоріше навіть прадіди, сучасне російське військо спромоглося відтворити у 2026-му.